Ну що ж, друзі, сьогодні у мене унікальний день певною мірою, тому що я вже досліджую околиці Івано-Франківська досить тривалий час, але сьогодні мені підказали одну надзвичайно цікаву е, природню атракцію. Це печера, ну і можна сказати скеля, е, яку я проїжджав буквально десять метрів, і вона настільки була в закритому е, ліску, так би мовити, урочище, що я навіть і не знав. Але добрі люди підказали, і сьогодні я познайомлю вас з цією надзвичайно цікавинкою Івано-Франківська. Ось так, неподалік стежки, буквально пару метрів, ми спускаємося ось таку урочище, улоговину. І ось така відкривається нам надзвичайно цікава картинка. Ну, дивовижно, тому що про неї, в принципі, ну я не знаю, дуже мало хто знає. Хоч на карті є печера Івол, але чи це вона, але оскільки є печера і подалі, то ця, можливо, навіть і на карті не нанесена. Висота ось цієї скелі порядку не менше двадцять метрів. Подивіться, наскільки вона така, можна сказати, прямо грандіозна. Ну і що ж, е, тут, як вже розказують, зараз вам покажу вхід в печеру. Ось колись оце було все в гарному стані, але в один час це все завалилося, і основний великий вхід було завалено. Але все ж таки одна частина залишилася. Ось так. І, до речі, вона мала вихід в інші, можливо, печери, оскільки розказують старі люди, що тут ходили і навіть розказують про якісь скарби. Так, містечко дуже небезпечне, тому що ви бачите, це в такому стані все в будь-який момент це може обвалитися. Так що тут є ризик і діток бажано сюди не дуже то і пускати і розказувати їм. Ну що ж, давайте попробуємо дослідити. Так, тут, звісно, бажано одітися, оскільки я перший раз. Так, ось тут бачите вже, якщо це все прибрати, може бути прохід значно краще. Так, ось так вона виглядає. Так, що тут? Так, бачите, як камінь нависає небезпечно. Тут знову ж засипано.
Так, ми цього разу будемо так поверхнево досліджувати, оскільки треба дещо підготуватися. Бачите, які тут входи ось туди. Це все засипано. Оцей обвал, напевно, створив. Так, тут бажано і голосно не говорити. Так, ось як бачите, все туди попадало. Так. Так, так, ага, от туди спускатися. Ну я зараз це робити не буду, оскільки треба взяти помічника. Так, це ми спустилися приблизно метрів вісім. Ось так, бачите, це все була велика кімната. Завалилося, чи то спеціально валили, щоб діти тут не лазили. Ось таке воно цікаве. Ось велосипед стоїть, і можете зразу оцінити висоту цього цікавого місця. Тут ми з вами трошки піднімемося, щоб побачити, ой, зі сторони. Ось бачите, яка тут висота. Так, і тут знову у нас є ось ці скелі такі прямовислі під градусів дев'яносто. Ну, цікаве місце. Ще один ракурс. До речі, цей хребет, чи як його назвати, в принципі, так би мовити, по правилу Галицький тракт, він весь усіяний в даному випадку в цій місцевості печерами. І ми тут їх знаємо вже три-чотири печери. Так, підійшли ми на одну з вищих точок, щоб ви мали більшу уяву. Ось така вона. Ну, всі тут гірки, до речі, в такому небезпечному стані. Але тим десь і цікаво. Ну і на вершині цієї печери, скельки, ось такий цікавий. Так, що то, клен чи що? Ну що ж, ви побачили цю цікавинку, і я надзвичайно задоволений сьогоднішнім днем, оскільки ми маємо таку ще одну цікаву печеру, про яку, ну, майже ніхто не знав. Знають, але, напевно, не діляться чи що. Е, значить, ми не досліджуємо сьогодні, оскільки треба взяти спеціальну одежу, ліхтарики, щоб продовжувати маршрут. Ще раз повторюся, оскільки тут розказували старі люди, що вона веде досить десь углиб. Люди, які це розказували, це людина, зі слів якої я е, маю інформацію про цю печеру. Так що це надзвичайно цікаве місце. І наступна моя поїздка буде вже більш глибша. Так що хто є фанатом таких цікавинок, новинок, печер, зголошуйтеся і будемо разом досліджувати.